Янукович отримав другий вирок в українському суді. Офіс генпрокурора повідомив цю прекрасну новину. 15 років позбавлення волі за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон, повідомили у відомстві. Його та колишнього заступника начальника управління державної охорони України такого собі Костянтина Кобзаря засудили до 15 і 10 років позбавлення волі відповідно. Прокурори в суді довели, що 23 лютого 2014 року Янукович в змові з Кобзарем та представниками Росії повітряним шляхом незаконно перетнув державний кордон України і організував переправлення щонайменше 20 осіб із числа близького оточення та військовослужбовців УДО. Водночас екс-заступник начальника УДО Кобзар отримав 10 років тюрми за дезертирство і незаконне переправлення осіб через державний кордон. Це вже другий вирок колишньому президенту України, прости Боже. У січні 2019 року його було засуджено за державну зраду та пособництво у веденні агресивної війни та призначено 13 років позбавлення волі. Тож, чи побачимо ми Януковича за ґратами? Будемо говорити з Юлією Олещенко, аналітикиня руху «Чесно». Пані Юлія, слава Україні!
Героям слава, вітання.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, ну побачимо Януковича за ґратами? Це можливо чи як ви оцінюєте?
Угу. Ну, насправді навряд чи побачимо, адже як бачимо з іншими випадками, які там з іншими, наприклад, посадовцями, яким вдалося втекти, вони там не є за ґратами. Також дуже часто правоохоронці дають підозру особі, коли вже та десь за кордоном. І за кордоном насправді дуже-дуже складно потім якось особу доставити потім назад в Україну. Ну, є, звісно, успішний кейс такого пропагандиста Молчанова, якого повернули з Польщі потім в Україну і оголосили підозру. Але насправді таких, ну, випадків мало, а особливо, якщо особа перебуває в Росії, то це ще більш під питанням. Тому це дуже сумнівно, що особа дійсно буде за ґратами. Є ще такий цікавий аспект в справі Януковича, так як у нього були накладені на нього санкції, а в 2023 році ці санкції скасували. І потім, ще, здається, в 2024 році чи пізніше були накладені знову санкції на оточення Януковича, але в цьому переліку, наприклад, самого Віктора Януковича немає. І це теж такі питання, ну, ніби от санкціями там можна було хоча б якось обмежити там і доступ до певних активів, карток, якось, ну, ускладнити життя. І це було б теж як якийсь інструмент впливу, якщо ми не можемо дістати особу за кордоном, яка вчинила якесь певне правопорушення, то ми хоча б могли б за допомогою санкцій якось вплинути на це. Але тут навіть санкції скасували.
посилаючись на те, що там недостатньо було підстав. Тому таке питання, ну, дуже навряд чи, і це насправді досить сумно, коли особа вже втекла там, ну, дуже давно за кордон, і такі інструменти, які могли б якось вплинути, вони були, наприклад, скасовані Європейським цим судом. І тому дуже-дуже складно потім от саме фізично притягнути до відповідальності особу.
Пані Юлія, як повідомив Офіс генпрокурора, Янукович зараз відсиджується в селі Барвіха Московської області. Наскільки я розумію, це елітне селище московитів, де вони мають шикарні маєтки і ні в чому собі, в принципі, в житті не відмовляють. Але якщо ми говоримо про оці вироки, які в нас суди оголошують стосовно Януковича, якого фізично немає в Україні, от він собі сидить там в тій Барвісі, так, читає новини, що йому знову там присудили 13 років, хоча в нього вже і 15, чи навпаки. Яке це має значення взагалі? Навіть заочне засудження.
Угу. Ну, звісно, там у вироку суду там більш детальніше пояснення, так, ще які накладаються обмеження, там і обіймати державні посади, звичайно ж, там, ну, там є цей перелік. Насправді такого от практичного значення воно немає, тому що особа вже, ну, не в Україні і, звісно, створила собі там купа різних там карток і таких інших рахунків, які в тому числі є там не тільки там, напевно, російських банків. Тому, скажімо, це скоріше більше як таке інформаційне, теж можемо сказати, як такий інфопривід, що дійсно добре, що справа, як ми читали, так, вона ще з 2014 року тягнеться, тобто її довели до кінця і оголосили вирок. Бо це, звісно, добре, але це більше такий якийсь номінальний такий, ну, тобто воно не понесе насправді такого практичного значення, на жаль, як це могло б, ну, в деякій мірі за допомогою санкцій могло б це бути, хоча б в матеріальному плані. Так, тому, ну, насправді, це досить поширене явище, знову ж таки, для тих, хто там вже давно не в Україні, то притягнення до відповідальності їх набагато ускладнюється. І хотілося б, аби правоохоронна система звертала увагу саме на тих, хто в Україні, щоб все-таки якось це більш ефективніше, все-таки, якщо не фізично притягнути так до відповідальності, то хоча б матеріально у вигляді активів, обмеження там торговельних операцій і там тому подібне.
А скажіть, будь ласка, пане Юлія, от як ви бачите, З пулу Януковича хтось хоч когось, я маю на увазі не з виконавців його злочинних наказів, а з його соратників в Україні було засуджено. І от якщо ви згадали про активи, так, якщо людина не в Україні, от зокрема як оцей Янукович, і що з його активами в Україні?
Угу. На нього наклали санкції ще там після 2014 року, і, звичайно, що там все, дещо частину, як там повідомляли ЗМІ, там і на відео було зафіксовано, він там встиг вивезти разом зі своєю командою, так? Але частину, звісно, ті санкції тоді ще повпливали до того, як їх скасували, але потім їх насправді всі хочуть оскаржити, аби вони умовно не діяли. Тобто, як правило, санкції накладаються на 10 років, ну, от, і так, коли цей період проходить, теж, ну, слід бути уважним, аби їх продовжити, і теж відповідні державні інституції за цим мають слідкувати, там, і продовжити це. Це теж є такий нюанс. І ще один нюанс, коли це дійсно можна оскаржити, коли Європейський суд так їх оскаржує. Таке теж є. Тобто, звісно, в 2014 році це не повпливало, коли ще він не повністю зміг щось вивезти, щось залишилося, якісь там, звичайно, якісь українські активи, так? Ну, щодо резиденції ми пам'ятаємо, що вона зараз, ну, там, звісно, не в його володінні, а вона в Україні, так оце вільно до відвідування, туди теж можна там заходити, і там це майно там йому не належить, там не належить його родині. Тобто це щодо цього.
Але ви сказали, що санкції з Януковича в 24-му році знято.
В 23-му.
В 23-му, так? І, по суті, він зараз може їх умовно продавати в Україні і отримувати кошти. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там якийсь маєток. Добре, не Межигір'я, візьмемо десь там маєток в якомусь іншому регіоні. Він може його зараз продати, отримати кошти і далі жити в Барвісі, насолоджуючись життям?
Скажімо так, напряму навряд чи він це зможе зробити. Хіба це там, скажімо, за допомогою якихось там третіх осіб, які там навіть можуть не пов'язані бути з ним, просто якісь треті особи. Ну, теоретично це можливо, але як це практично реалізувати, це, ну, це вже складніше, тому що в документах там є власник, і, ну, навряд чи він тоді встиг і перереєструвати своє майно. Тобто це Ну, це, скажімо так, досить складно зробити, бо все-таки в документах там є власник.
А пані Юля, але якщо ми говоримо про Януковича, можливо, ви володієте інформацією сумарно, скільки проти нього відкрито кримінальних справ? Ми так розуміємо, що лише вдвох є в нас вироки, і скільки ще очікують на рішення суду?
Угу. Так, і ці кримінальні справи у нього були в Держзраді, і дуже довго тягнулася ось ця справа, її розслідували щодо от незаконного переправлення за незаконне переправлення за кордон і дезертирства.
Дезертирства та
Оці дві справи. Ну, наскільки мені відомо, то більше їх немає, або вони ще теж на стадії от такого досудового розслідування, тобто вироків немає. То слідкували за тими, де є вже вироки, вони з такі з відомих, можливо, відкриті ще кримінальні провадження. Це можна теж за допомогою перевірити, але наразі от саме активно слідкували за тими, де є вироки.
Угу. Пані Юлія, а що вас вразило в цих справах? Ви їх аналізували, ви їх читали, тому що би ви відмітили?
Відмітила те, що от ця справа тягнулася з 2014 року, і вона отримала от вирок, можна сказати, там пройшло там 10 років, так, навіть якщо 2014, навіть більше. Тому є тут, з іншого боку, і позитивний аспект, що цю справу довели до кінця і є вирок, такий от, щоб формально юридичний. І це, звичайно, плюс, що вона десь там не загубилася, тому що 2014 року дуже багато справ, там не лише з Януковича, справи Майдану і такі інше. І деякі з них там спливають строки давності. Це теж така от проблема з цими строками давності, тому що, ну, деякі от навмисно тягнуть, так як от в справі Катерини Гандзюк, що там теж, якщо її не розглянути, то строки давності вони минають, і справа вже за строками давності закривається. Звичайно, юридично в цьому є плюс, але от саме такої практичної реалізації немає. Що здивувало, те, що ну, питання з санкціями, коли переглядали ще детальніше про Януковича, так сьогодні він так в інфополі теж з'явився, то переглядали питання щодо санкцій, і мене здивувало, що Європейський суд все-таки прибрав ті санкції, і потім, коли там рік тому, або там на початку цього року були санкції там, проти Клюєва і таких інших, і минулого року теж були, а от самого Януковича там немає цих от нещодавніх санкцій. От починаючи з цього року була така хвиля різних санкцій і проти проросійських політекспертів, і там щодо його соратників, щодо його оточення були накладені санкції. Але його чомусь немає, і мене от Це якось теж здивувало, там чому, там в чому тут питання. Ну, це дійсно таке відкрите теж питання.
А проти Азарова санкції є, ви бачили? І проти оцих колишніх очільників силового блоку за часів Януковича?
Угу. Ну, щодо них, та в 2014 році ці санкції накладали.
Але чи не зняли, знаєте?
Щодо них от не перевіряла, тому що щодо Януковича це от було, ну, так, можна сказати, 2 роки тому, нещодавно, щодо них не перевіряли. Нещодавно, можливо, теж зняли. Але там теж тривають, там теж є кримінальні провадження. І от так, але бачимо, як от коли санкції накладаються, потім вони знімаються, або коли проходить 10 років терміну санкцій, і вони, наприклад, не продовжують дію цих санкцій.
Якщо ми говоримо про оцей другий вирок стосовно підбурювання до дезертирства та організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, я би сказала, що, знаєте, Янукович ще у 2014 році долучився до схеми ухилення від служби через державний кордон. Намагаюся культурніше висловитися, але от ви коли ознайомлювалися з цією справою, наскільки там був російський слід? Та? Тому що от прокурори говорять, що представники Росії допомагали їм в цьому моменті. А наскільки Росія була дотична до цієї організованої злочинності перетину державного кордону?
Угу. Ну так, як от і за даними слідства про те, що там дійсно був російський цей слід, тому що там зазначено, що представники Росії, за допомогою них він незаконно пролетів через кордон там в 2014 році. Так само, що те, що його оточення вивозили там з Донецької області трьома російськими військовими гвинтокрилами, от саме там військовими російськими, і там під керуванням російського льотчика. І так само, що от вони тоді прибули військовий аеродром в місті Єйськ, і потім так само ж військовим транспортним літаком там на територію Криму, це щодо його близького оточення. І тут, ну, очевидно, що це там не могло відбутися без повідомлення якогось певного керівництва російського військового, що це наданий транспортний засіб, є льотчик, який там це робив у 2014 році, і от така от теж продумана логістика. І, звісно, тут, ну, такий прямий вплив Росії, бачимо причетність теж. І так само, от, як зазначали теж Прокуратурі, так, те, що його частина охоронців виїхала з Севастополя до Росії, і це теж от, ну, тоді вже був окупований, і так, бачимо теж такий вплив прямий тут.
Але і так можемо зрозуміти, що цей маршрут втечі планувався завчасно. Це навряд чи за кілька годин він був складений. Чи щось про це говориться в матеріалах справи, які є публічними?
Угу. Ну, щодо публічного, то не зустрічала конкретно, що це там. Але, звісно, цей маршрут був, очевидно, продуманий і, головне, узгоджений, тому що тут такі питання теж вони потребують узгодження, і після узгодження є ось ця сама організація виділення цього транспортного засобу. Ну і так само, коли це так от вдалося досить швиденько зробити, то це теж продумувались якісь певні шляхи, як це зробити. Тому, звісно, що це було продумано, це було узгоджено, і, ну, очевидно, що там це не є там випадкова подія, але це була така спланована, скажімо так, спланована дія от, там, щодо втечі.
Але, пані Юлія, я розумію, що це, напевно, не до вас дуже профільне питання, але оскільки ви досліджували цю тему, можливо, ви знаєте відповідь на запитання. Якщо в нас зараз є вирок суду, а Янукович фізично знаходиться в Московській області станом на зараз, тобто вже його термін йде чи ще ні?
Угу.
Чи якщо його умовно вдасться доставити в Україну там за 10 років, йому залишиться сидіти весь термін чи частинку з того, що лишилося?
Ну, як правило, термін рахується з того часу, коли особа перебуває в СІЗО. З цього часу починають рахувати там після вироку. А так як його там не було в СІЗО, він перебуває за кордоном, то якщо його там, ну, теоретично направлять, то знову ж таки він там може відбувати цей термін. А насправді багато таких от посадовців та й загалом політиків дуже часто намагаються, ну, таке от пересидити ніби як складні часи, такі теж є, і чекати, поки якісь там певні строки давності спливуть. А насправді, ну, там, проти Януковича, от, теж згадували, у нього там десь, ну, було точно більше 5 кримінальних проваджень, і, ну, звичайно, що він там вибрав там шлях пересидіти в Росії, там до 10 цих кримінальних проваджень, тому що якби він був за кордоном, то дійсно, от, як у випадку Молчанова були б шанси, коли так певні служби, певні підрозділи Служби безпеки України могли якимось чином організувати якусь операцію з доставлення його в Україну, так і відбування покарання.
Це з одного боку. Але ж, наприклад, от Медведчук, він просився, аби його обміняли, і обміняли там на... Так, його тоді обміняли на кілька азовців інших, так, і на інших військових.
На азовців.
Але він уже, ну, Янукович давно за кордоном, і це, ну, дуже, дуже навряд чи, що якось його зможуть направити в Україну, та й, ну, немає такого вже і обміняти. Але такі от випадки щодо обміну, коли там просяться, ну, там вже не перший раз, от коли ті, що в Україні, аби їх обміняли. Ну і такі випадки, там як у вигляді Медведчука, вони є.
Пані Юлія, я вам дякую. Сподіваюся, це буде корисна інформація. Треба тепер головне знайти, кого замість Януковича, знаєте, погодилася би Росія обміняти, і щоб він отримав гідний термін, повністю відсидів, що називається, від дзвінка до дзвінка за всі вбивства, які він спричинив і до чого він привів нашу країну. З нами була Юлія Олещенко, аналітикиня руху «Чесно». Пані Юлія, дякую, бажаю вам спокійного вечора, дякую за роботу.
Дякую, до побачення.